Поезд наехал, тоже штрафной убрал.
Доброго дня, члени комісії та доповідачі. Можемо на кворум є, можемо розпочинати засідання комісії.
Весь такой
Перше питання. Про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься рішення про внесення змін до бюджету громади.
вызвал. Ты что, издеваешься? Издеваешься, что
Значить, проект рішення складено на підставі звернень головних розпорядників коштів про перерозподіл коштів в межах затверджених бюджетних асигнувань, тому що перевиконання бюджету не було в нас поки, і додаткових коштів нема, крім бюджету розвитку. Там було перевиконання на 600, більше 600 тисяч, які ми направили в проєкті на співфінансування на придбання дитячого будинку сімейного типу. Там кошти, які надійшли, 5 мільйонів, а співфінансування 623 тисячі.
Члени комісії, є запитання, доповнення? Прошу винести на розгляд сесії з доповненням. Хто за? Одноголосно. Дякую. Друге. Про рішення виконавчого комітету міської ради про схвалення прогнозу бюджету Первомайської міської територіальної громади 26-28.
Друге це. Значить, відповідно до 75 статті Бюджетного кодексу, ми до 1 вересня затвердили рішенням виконкому, схвалили рішенням виконкому прогноз бюджету на 26-28 рік. І відповідно ж тої статті ми доводимо до відома міської ради, депутатів міської ради. Це рішення про затвердження прогнозу доводимо до вашого відома.
Члени комісії, запитання, доповнення. Хто за винести друге питання? Одноголосно. Третє питання. Про рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій.
Продовження попереднього рішення, також відповідно до цієї статті. Окремо додатком зараз до прогнозу йде прогноз по публічному інвестиційний проект. Тому ми були затвердили рішення виконавчого комітету середньостроковий план пріоритетних публічних закупівель, який доводимо до відома депутатів у наступних сесіях.
Дякую велике. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про звіт про виконання за перше півріччя 25 року програми економічного і соціального розвитку.
Щопівроку звітуємо про звіт про програму соціально-економічного розвитку. Проект рішення був направлений вам на електронну пошту. Якщо будуть питання,
Члени комісії, запитання, доповнення. Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження комплексної програми соціального захисту.
Доброго дня всім. Дане рішення приймається з метою забезпечення пільгових проїздом голів квартальних комітетів. Ми просимо внести зміни до комплексної програми «Громада для зручності», а саме додаток 20 такого змісту: голови квартальних комітетів. Тепер вони зможуть користуватися безоплатним проїздом в нашому громадському транспорті.
Члени комісії, запитання, доповнення. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про організаційно-штатні зміни в структурі Первомайської міської ради та її виконавчого комітету.
Дане рішення приймається, прослухається повторно. Це питання структури. Ми просимо в управлінні соціального захисту змінити структуру з 12 штатних одиниць, залишити 8, 4 скоротити. Ну і натомість, ось мої колеги можуть доповісти, вони хочуть створити.
Ну, я думаю, що ми слухали вже всі, воно ж повторно. Також тут є зміна відділу назви. Члени комісії, запитання є?
Ну, я просто в том плане, ну, отвлеченно. Значит, смотрите, пенсионные, они не очень разбираются в социальных этих вопросах, так же? Вообще не разбираются. Новое дело, люди будут только страдать, так же? Ну, вверху-то понятно, вверху не поняли, переделали. Но можно было бы людей, которые из этих отделов, которые перешли туда, да, перевести туда по одному человеку, такая идея, перевести по одному, чтобы они хоть бы их научили.
Так.
Потому что на новом месте абсолютно, абсолютно ничего не знают. Так же? Как будет обслуживать?
Але наразі пенсійні
Вони вже туди-сюди ходили не раз. Зміни ж були раніше був.
Не, ну чтобы они понимали, хоть кто-то один человек, чтобы в этом отделе знал работу, чтобы научить.
На сьогоднішній день вже вони надіслали постанову. Всі прийоми документів, матеріали будуть займатися соціальний захист, управління соціального захисту, а вони будуть тільки виплати здійснювати.
А, ну так это же.
не звертаються до нас із таким проханням.
А, да. А виконувати основні обов'язки так і буде управління соціального захисту, яке виконувало.
Потому что весьма сложно будет людям, ну, я пришел на новое, пришел, ничего не
Зрозуміло, що це було робити.
Я на кожному засіданні комісії прошу підтримати це питання, тому що я особисто розглядав з начальником управління соціального захисту. Я вважаю, що в такій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, що багато у нас соціально незахищених людей, тому створювати, так сказати, такі очереді, щоб ми потім не могли це все розгрести, тому я прошу підтримати це питання.
Ну да, это основная задача государства, помочь людям.
Да, основна задача влади.
А если мы сократим,
Хто за? Хто за шосте питання? Одноголосно.
Я записую.
Сьоме питання. Про безоплатну передачу майна з балансу управління освіти міської ради на баланс комунального підприємства.
Мова йде про передачу двох транспортних засобів.
Ехать
Це один автомобіль ГАЗ-32 213 2001 року.
еду ехать.
Це газелька, яка закріплена за СШ. Ви пам'ятаєте, туди придбаний мікроавтобус Джексон Рей. І другий автомобіль це ВАЗ-21093, це той автомобіль, який підвозив харчування, також придбано взамін Рено, яке на сьогодні розвозить до закладів. Тому ці два засоби пропонуємо на передачу до водоканалу.
Члени комісії, запитання. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Про надання дозволу на списання майна.
Ви пам'ятаєте, в кінці 22-го року у нас була страшна ДТП, автобус у нас Кінецьківський потрапив в аварію. Всі роки він знаходився в Гайсині, відбувалися суди, він був там на стоянці, є висновок про те, що він ремонту не підлягає, тому просимо його списати, буде заключено договір з фірмою, відповідно буде зданий на металобрухт, кошти будуть на спецрахунок управління освіти.
Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дев'яте питання. Про безоплатну передачу майна.
До виконавчого комітету Первомайської міської ради надійшов лист керівника комунального підприємства Первомайське управління водопровідно-каналізаційного господарства з проханням передати з балансу підприємства нового водоканалу на старий водоканал КП Первомайський міськводоканал будівлю ЦТП, яка не використовується у виробничій діяльності підприємства, і будівля буде передана в розрахунок погашення заборгованості, яка виникла між новим і старим водоканалом. Прошу підтримати.
Члени комісії, хто за? Одноголосно. Дякую. Десяте. Про передачу комунального майна у державну власність.
Мова йде про передачу чотирьох автомобілів пікап, які були придбані з вашою підтримкою за бюджетні кошти. Передаємо їх для військових. Два автомобілі одній військовій частині, два інших другій військовій частині. Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно. Дякую. 11. Про затвердження переліку об'єктів комунальної інфраструктури.
11 питання. Значить, мова йде про винесення. Дане рішення передбачає затвердження переліку майна комунальних підприємств, яке задіяне у виробничій діяльності. Мова йде про усі комунальні підприємства. Мета даного проекту рішення – це недопущення відчуження об'єктів комунальної власності, які забезпечують життєдіяльність населених пунктів. У разі накладення арешту на майно комунальних підприємств, воно не буде підлягати реалізації. Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно.
Дякую.
12 питання. Про затвердження положення про управління соціального захисту населення. Це також виносилось, так?
У зв'язку зі зміною структури, Це продовження.
Хто за? Одноголосно.
І можна попросити 51, 52 додаткові питання розглянути зараз.
Давайте. 51 питання. Про затвердження меморандуму. 50.
Технічне питання, просимо вашого сприяння затвердити меморандум про співробітництво між Первомайською міською територіальною громадою і 10 квітня.
Хто за меморандум? 52.
52 питання про створення комунальної установи Первомайської міської ради «Ветеран Плюс» з метою забезпечення ефективної роботи в сфері ветеранської політики. Хочемо створити комунальну установу Первомайської міської ради «Ветеран Плюс», затвердити статут комунальної установи, затвердити його структуру. Ну і хочу навести обґрунтування, з чим пов'язана взагалі така зміна. Це перше, специфіка цільової аудиторії. Ветеранський сервісний офіс сьогодні надає широкий спектр послуг, і та чисельність осіб, які постійно зростають, вони будуть потребувати ще більшої допомоги і уваги, тому потрібно буде, ну, вирішувати ці питання.
Вони більше зростати будуть.
Друге, розширення спектра функцій. Офіс має потенціальний такий можливості працювати не лише як підрозділ надання послуг, а й як центр координації ветеранської політики громади.
Ну, я думаю, тут ніхто проти нічого не буде.
Ніхто проти.
Хто за? Одноголосно. 13 питання. Про внесення штатні зміни в структурі управління комунальної форми власності.
Також повторно виноситься на розгляд.
Я думаю, що доповідати не треба, це ми вже четвертий раз його виносимо. Хто за? Одноголосно. 14 питання.
Що, у нас воно не проходило?
Ні, ні разу.
Не добирає кількість.
Почему? Какие причины?
Четверту сесію підряд.
А что причины? Почему?
Не
Вже четвертий чи п'ятий раз ми вносимо.
Ну, депутати не голосують. Да. Депутати не голосують, ми нічого з цим.
Вже все время на кінець попадає, коли депутати вже пішли покурили і починають голосувати.
І хто говорить?
Пістання.
14.
Да.
Житлові будинки — це майно людей, вони по своїм житлом оформлюють земельні ділянки.
І про вас, і про все.
Я не хочу.
Це їхня власність.
Власні, так.
Хто за 14 питання?
Це не фактично, а
Одноголосно. 15.
15, 16 вони два аналогічні, два поруч магазина, людина має капітальну споруду, зареєстровано в реєстрі, зі своєї споруди викупляє земельні ділянки.
теоретично.
Хто за 15?
16 та ж сама особа.
Хто за 16? Одноголосно. 17 питання.
Аналогічне питання, тільки інший магазин, це далі по вулиці Достоєвській, в сторону котеджі. Також капітальна споруда, людина викупляє під своїм майном земельні ділянки.
Хто за? Одноголосно. 18 питання.
Зміни цільового призначення там в селі Грушівка змінюють на обслуговування для будівництва індивідуальних гаражів. А Василя Жуковського там змінюють князя Вітовта нинішнього житловий будинок на торговлю, тобто це для громади плюс додаткові надходження.
Хто за? Одноголосно. Дякую. 19 питання.
Пане Сергійович, вибачте, будь ласка, поясніть, буде звучати рекомендація, тому що ви не розуміли.
Так, дивіться, там на двох перших комісії, на земельній комісії і комісії по законності була рекомендація, там прописано цільове призначення 0205 для будівництва індивідуальних гаражів. Але у них виникло питання, чи це один гараж, чи це декілька гаражів. Гараж там один, але цільове призначення згідно класифікатору так і звучить. Ми його не можемо змінити. Воно 0205 класифікатор так і звучить для будівництва індивідуальних гаражів. Його змінити неможливо, тому що буде проблема у реєстратора, якщо одна лишня чи зайва буква, воно не буде реєструватися.
Дякую. 19 питання.
Це готую лот також на сонячний для продажу на земельних торгах.
Члени комісії, запитання. Хто за? Одноголосно. 20.
Укладаємо договір оренду на новий срок, це люди. Була в них оренда, заборгованості по орендній платі вони немає, звернулися до міської ради своєчасно, прошу укласти оренду на новий срок.
Хто за? Одноголосно. 21.
Це паї КСП «Світанок», люди оформлюють свою власність.
Хто за? Одноголосно. 22.
Це звернулася Борцова, це магазин, це Адмірал на Рожевій 5. Ніхто зараз там був солодкий кошик, що там тільки не було. У неї власність це є. Ця споруда і під нею оформлена земельні
Запитання членів комісії. Хто за? Одноголосно. 23.
ділянки. Павло Водоканал звертається для отримання земельної ділянки постійне користування для своїх потреб.
Хто за? Одноголосно. 24.
Так, Борцова звертається, у неї є на Короченка, там де стоять її стелажі, там три земельні ділянки у неї. Вона хоче об'єднати в одиницю.
Вона буде сплачувати більше, ніж те ж саме.
Вона буде сплачувати більше. Ну, там залежить від коефіцієнту. Ми на прикладі Юрченка розглядали цю модель. У нього також було об'єднання. Коли він об'єднався, у нього стала орендна плата більше.
А в цьому випадку?
Ну, в цьому випадку я поки не можу сказати, але по аналогії вона також буде більше.
Члени комісії, пропозиція.
Є мета їхня, чому тут платити більше, я не розумію логіки. Для чого їм об'єднувати? Їм же не вигідно.
Ну, просто вона робить три платежі, так вона буде робити один.
Це формально.
Наверное, вона просто буде щось там змінювати.
Ну і буде плюс вона хоче облаштувати благоустрій. Нічого будувати вона не планує, вона хоче благоустрій.
Ну, благоустрій там уже потребує 100% приведення до відповідності. Часи змінилися.
Хто за? Одноголосно. 25.
Це в Грушівці, центральна 60.
Конечно.
Це центральний.
Я вибачаю.
Не доїхали.
Кам'янський. Людина оформлює своїм будинком земельну ділянку. Заблудився, короче.
Хто за? Одноголосно. 26.
Зараз Кам'янський, це Водафон ставить вишку мобільного зв'язку.
Хто за? Одноголосно. 27.
Це Трофімов повторно на Богополі сервітут на Вінграновського.
Це то, що було, да?
Так, було, не набирає.
А сервітути можна?
Так, конечно. Якщо іншим чином не може реалізувати право на користування земельною ділянкою, то через сервітут.
Це раніше було, да? Хто за? Одноголосно. 28.
Також повторно Трофімов для випасання худоби та сінокосіння. Не набирає необхідної кількості голосів.
Хто за? Винести на розгляд сесії. Хто утримався? 3 за, 1 утримався. 29.
Також повторно виноситься питання, це біля на фрегаті за домом культури, біля італійського двору, людина виграла грант, хоче там влаштувати дитячий майданчик, поставити батути і качельки.
Там уже стоїть.
Вона хоче покращити.
Ага.
Узаконити.
І краще поставити.
Ні, покращити. Вона додатково, вона хоче земельну ділянку цю взяти в оренду і розмістити там всі знаряддя.
Хто за? Одноголосно. 30. Про підготовку лоту.
Так, це стоїть біля ПТУ між гуртожитком і ПТУ ряд павільйонів. Він закінчується, цей ряд ближче до ПТУ, там стоїть дерев'яна бесідка вже. Біля цієї дерев'яної бесідки є вільна земельна ділянка, а людина звернулася, хоче, щоб виготовити, ну, хоче, щоб ми цей лот виставили на право оренди.
Хто за, члени комісії? Одноголосно. 31.
Дане також виносилося вже, повторно виносимо, не набирає необхідної кількості голосів.
Хто за, члени комісії? Одноголосно. 32.
Це Олени Пчілки, в минулому Урізкова також. Людина звернулася, хоче отримати земельну ділянку шляхом проведення аукціону.
Хто за? Одноголосно. 33.
Це біля АТБ також є вільна земельна ділянка, АТБ Короченського, тобто є вільна земельна ділянка, вона сформована, просто треба розіграти право оренди на аукціоні, щоб вона приносила прибуток до місцевого бюджету.
Хто за? Одноголосно. 34.
Та також повторно виноситься, це питання не набирає необхідної кількості голосів.
СПТУ.
Так, Пастушенко.
Хто за? Одноголосно. 35.
Сейчас, я секунду, сейчас, я секунду.
Дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки дорожчої.
А, це біля дитячої поліклініки в минулому. Абелівська, короче. Там біля зупинки є один павільйон, а ця людина хоче розширитися і ліворуч від нього поставити ще один павільйон.
Напроти.
Ну, 12. Ну, можливо, це потрібно для отримання якоїсь ліцензії, якісь дозвільні документи.
Расширять бизнес еще.
Можливо, це з цим пов'язано, не хватає площі.
Хто за? Одноголосно. 36.
Також готуємо лот. Два лота, це один на фрегаті біля ну, на Вознесенській і один на Кам'яномостовському минулий, зараз Дмитра Васильовича. Цивільні земельні ділянки хоче також реалізувати право оренди на аукціоні.
Хто за? Одноголосно. 37.
Це на вулиці Січневій, район ПМК. Людина звертається, хоче поділити велику земельну ділянку на дві поменші. І ось зараз.
Це ті, що були. Ну там вже вияснили з адресою, все, да? Там проблема в адресі була.
Ну, ми зараз к адресі не прив'язуємося, ми прив'язалися до кадастрових номерів, бо земельних ділянок адреси немає. Є кадастровий номер цієї адреси. Не було ніяких питань вже нікого. Яка там адреса.
Вже вияснили, да, договорились.
Ми туди виїжджали з комісією, ми робили виїзне засідання, ми там були.
Члени комісії, хто за? Одноголосно. 38.
Передача в суборенду – це діюча оренда, людина звернулася з проханням передачі земельної ділянки сюди.
Хто за? Одноголосно. 39.
Миколаївобленерго хоче поставити електричний стовп.
Электрический стул.
Стовп.
А що це?
Ну, сейчас раньше на стуле ходили, зараз можна на стул.
Подвешено? Мужчина. Ну, кстати, хорошая идея.
Так дешевше.
Да. Два списка можна написати.
Провода у нас тут є.
Хто за? Одноголосно. 40.
Це надаємо постійне користування метеорологам, уже це державна установа земельних ділянок.
Під їхніми об'єктами.
Ні, це вона вільна, ця земельна ділянка, вона там будуть, вони там будуть проводити досліди постійно, вивчати клімат, коротше,
Чтобы смотрели, какая погода на улице. Вечером.
Ну, вони повинні віддячити і зробити нам нормальну погоду.
слідкувати.
На таке жарке літо, да?
Ну, це я вам скажу, де земельна ділянка, підійдете до них.
І теплу зиму.
Хто за?
Температура не наче буде.
Ні, там є об'єкти дуже хороші, там був 41.
Я там був, я знаю. 62 годів.
В чому суть цього проекту рішення? Ці земельні ділянки були в районі. Ми їх зареєстрували за собою, щоб оренда плата надходила до нашого бюджету, треба змінити істотні умови і змінити на міську раду замість району.
Хто за? Одноголосно. 42.
Котельна на Короченка, ми продали здання котельні, тепер хочемо, людина хоче викупити під своїм зданням земельну ділянку. За 1 360 000.
Хто за? Одноголосно. 43.
Це на Фріжаті, бачили, там строять сонячні панелі на 16 гектарах. Їм просто трошки не вистачає земельної ділянки для розташування свого обладнання. Вони звернулися до міської ради за додаткову земельну ділянку. Шляхом передання її в оренду це буде додаткові надходження також до бюджету.
Я оце дивлюсь, вони ставлять ці панелі сонячні на плодородних землях. Там же ж поле, чорнозем, ні, що нема.
Ну, то приватна власність. Вони її викупили, об'єднали, на своїй власності ставлять ці панелі.
Так, подождіть, а зараз?
Гія роздала.
А зараз вони хочуть теж комунальну землю додатково, там поруч просто комунальна земля, там, де вони претендують розмістити своє обладнання.
Ну,
Трошки не вписалося.
Скільки гектар? Один чимось гектара їм не вистачає для розміщення накопичувальних
Ні. Чуть менше. Так, накопичення пристрою.
пристроїв.
0,85.
Ну, так, щось близько.
Менше гектара. А так у них земельна ділянка сформована, там де панелі, там 16 гектарів.
А як кажуть в Одесі, а що ми з цього будемо иметь?
Оренду платить.
Правильно?
Треба оренда.
Хто за? Хто за? 44.
Проспект Праці, район риночку на Садзаводі. Людина має майно, оформлює оренду.
Капканівський будинок.
Ні.
Хто за?
А це голосуємо. Магазин, кіоск, ще що. Коли ми ж будемо голосувати, що груша як космодром? Завод.
45.
Це житловий будинок, у людини вона була в оренді, вона викупила будинок і вже просто вона використала своє право на приватизацію, це район Українка.
Татарський. Хто за? 46.
Це на скалі також житловий будинок. Оренду продає.
Також така ж сама ситуація, да? Хто за? 47. Про затвердження документації.
Так, це ГК Заполяр'ї в центрі, капітальний гараж, зареєстрований в реєстрі, людина зі своїм капітальній будівлі оформлює земельну ділянку.
Це де?
Це біля центральної 35, чуть нижче.
Це там, де оформлювали, там, де
Центральна 35, там біля сюди, нижче трошки. Ну, тут буквально берегова вулиця, тут це проходить.
Хто за? Одноголосно. 48.
Там у нас зауваження у юрвідділу з приводу цього питання. Ця земельна ділянка була передана в 2014 році цьому підприємству постачальник ЛТД для здійснення оптової торгівлі, ну, там, і використання складських приміщень. Зараз вони звертаються змінити цільове призначення на діяльність для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств машинобудівної та іншої промисловості.
І склади.
Якщо ми змінимо їм на промисловість, то тоді відсоток з 7% ми йдемо на 3%, і орендна плата, вони можуть з нас вимагати зменшення орендної плати до 3%.
Є законний спосіб відмови.
Не надавати.
Просто так, ну, об'єктивно треба підійти до цього питання, там ніякої, ну, машинобудівної промисловості.
Там же написано і іншою, може, це буде космічною буде.
А яка там інша промисловість? Промисловість, ну, космічна. Я не проти промисловості жодним чином, але об'єктивно
Ні, ну це просто
Як ми можемо сформулювати
Воно
надурить нас.
відмову? Правильно, це відмова.
не надавати.
Не надавати?
не надавати, так.
Ну, тут про надання дозволу, але не надавати.
Ну, то треба винести і не надати. Да?
Треба змінити проект рішення, назву і про те,
Пропозиція
Не надавати.
що
не надавати. Хто за? Одноголосно. 49.
хочемо продати на аукціоні будівлю колишньої школи в Подгородній, воно вже валиться приміщення. Є людина, яка старе приміщення.
Це старе приміщення.
Ну, я можу фотографію показати. Воно вже геть старе. Людина виявила бажання її викупити, щоб воно геть не розвалилося.
Это школа була така?
Така була школа.
Я сколько я приехал, я помню, всегда двухэтажная, там, трехэтажная, большой.
Ну, це Подгородне, там населення менше було просто.
Хто за? Одноголосно.
Колишній?
50 питання.
Це звертається людина, це зараз вона гімназійна вулиця, раніше це було по виставі, вона хоче отримати чи цілком проведення аукціону земельної ділянки для розташування два паркомісця. Там є місце, ну, людина звертається до міської ради, до депутатів, що підтримати.
Це сім'я військових. Всі. Чоловік військовий, жінка військова, знаменитий, син теж військовий. Всі вони воюють. Тому ніяке питання, воно стоїть окремо, там ми виїжджали туди на дозор, вони вже звертаються роки три підряд, наверное, до нас.
Ну, просто мораторій ми безкоштовно не можемо продати цю земельну ділянку. Вирішили, вона піти шляхом аукціону. Людина готова сплачувати кошти за цю оренду. Це продати додаткові надходження до громади.
Хто за? Одноголосно. 53 останнє. Додаткове. 53.
Ну, я так розумію, ви мали заявити.
Ну, ви, Олексійович, додаткове 53 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
На минуле це в центрі, це житловий будинок Глушка Симаченка, який вони побудували.
Томашевського 33 17.
Там є три об'єкти поруч. На минулій сесії давали дозвіл на поділ цієї земельної ділянки, це вже затверджено. Там три різних об'єкти, два павільйони і сам житловий будинок. А це вже безпосередньо затвердження поділу і подальшому приведення відповідності.
Хто за? Одноголосно.
Більше питань нема? Дякую, члени комісії.
Питань нема, питань.
Всім дякую, шановні колеги.